Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю, шановне товариство. Слава Україні! Сьогодні у нас тема про рамоноси. Основна задача рамоноса – це переносити рамки з пасіки на медогонку. Ну, приблизно отаке от у мене було. Це я історію показую. Це ще рутівський такий от рамонос. Це страшнючий такий, який валяється в мене. Рутівський рамонос.
Так він же був і сідалом.
І сідалом для е, пасічника. І цей рамонос був, і поки його не собачки не покоцали, був для них
І просто сідалом.
сідалом. Коли років двадцять тому я почав е, водити бджіл в альпійських вуликів, я зробив отакий от рамонос. Це такий із, із ДВПшки, з картонки. Я його склепав на швидку руч. От. І він у мене вже двадцять з лишнім років служить безвідмовно. Його робота така, щоб рамочки там були, щоб туди не залітали бджоли. А тепер у мене отакий рамонос. Це вже рамонос рояль, би сказати. Оце із полікарбонату і алюмінію. Я собі зробив отаке. Оце відбираю рамочки, це ті, що підуть на відкачку вже. Оце отаке. А взагалі, е, я вам скажу, хлопчики і дівчатка, рамоноси — це така цікава тема, е, що вона навіть нескінченна. Наприклад, я е, десь цього літа вже зробив двадцять рамоносів по замовленню колег. І вони за тиждень розійшлися. Розійшлися добре. Я зробив ще двадцять. І такі прості, що із ДВПшки, окантовка там брусочками, реєчками, такими із дерева. І ті розійшлися швидко. А я собі поставив мету, раз так питання стоїть, зроблю я сорок рамоносів. І оце я зробив отаке. Зробив я сорок рамоносів.
От. Щоб вистачило моїм е, пози... споживачам. От, розкажу конкретно про ці рамоноси. Це взагалі цікава штука. Оці рамоноси. Конкретно цікава конструкція. Значить, для того, щоб рамонос був і кріпкий, і легкий в той же час, я зробив окантовку із дерева, зібрав такі іконки на усок, оце от, на усок склеїв. Всередині вставив фрамугу таку, фільоночку із шліфованої фанери. Розказую про будову далі. Значить, все це от виконано в такому плані. Е, дерев'яний такий ящик, по суті. От сюди, сюди вставляється отак от рамочка. І це вже рамонос. Значить, кришкою закривається. Кришка — це бакелітова фанера вісім міліметрів товщиною. Це та фанера, що вологостійка. Е, такі кришки роблять в концертних роялях. Оце отаке. Е, сюди ж е, е, приладнуються дві ручки такі, щоб це був вже рамонос, щоб носити можна було, по суті. Е, вся ця штука збирається з чотирьох частин. Оце перша частина, це перша іконка. Е, оця частина, це ще іконка. З тієї сторони іконка. От, всі вони збираються з фільонками із фанери. А оця іконка, та що передня, збирається з фільонкою із е, монолітного полікарбонату. Для чого? Для того, щоб пасічник, якщо користується таким рамоносом, щоб він, не відкриваючи рамонос, щоб він бачив через це віконечко, скільки тут чого є і яке воно там що. От. Це отака функція рамоноса, як його у прямому розумінні цього слова рамонос.
Це я розказав про виготовлення цього рамоноса. Ще не все. Значить, отака цікава штука. Дивіться, як збирається оцей рамонос із чотирьох іконок, із чотирьох частин, вони скручуються обов'язково на саморізах. Саморізи тут, зверніть увагу, це з прес-шайбою. Оце вони саморізи з прес-шайбою. Вони потім після зборки шліфуються, шліфуються. І е, тепер я задам е, таку загадку, хлопчики і дівчатка. Хто відгадає оцю загадку, тому буде в подарунок отакий рамонос. Як можна зашліфувати отаку площину, е, щоб оці е, голівки е, е, саморізів з прес-шайбою, щоб вони і не сточувались шліфером, і не заважали. Як це може бути таке? Відгадаєте, буде вам.
А як багато відгадають, <laughs> рамоносів не вистачить.
Хто перш, хто перший відгадає, тому й буде.
Отак, бо рамоносів не хватить.
І, ні, і обов'язково я повідомлю на своєму ж каналі і розкажу, хто такий е, розумник, що він відгадав оце от. Взагалі, е, поки я виготовляв отакі рамоноси, я, можна сказати, майже плакав, того що такі найкращі матеріали, отака березова фанера чотири міліметри, отакий полікарбонат, е, отака фанера бакелітова. Це, це дуже такі зараз цікаві матеріали. От.
І дорогі.
І дорогі. Значить, оце я розказав про е, саму будову е, рамоноса. А тепер про функціонал. Функціонал, уявіть собі, чого я називаю отакий рамонос універсальним. По-перше, це, ну, рамонос, правильно, значить, ми в альпійських вуликах, у нас найперша проблема — це зберегти рамочки е, стільникового меду. Ми їх акуратно складуємо тут, виставляємо. От, і щоб вони не пошкодились, закриваємо і понесли десь там, потім будемо упаковувати в шухлядки і відправляти своїм е, Замовникам, споживачам. Це перший функціонал. Другий, це, по суті, раївня. Десь у вас там на гілці завис рій, і сусідка каже: а ну-ка, забери. Ви підставляєте оцей ящик, ставите сюди чотири-п'ять рамочок суші або ж вощинки. Оце підставили, сюди струсили той рій. Е, хай він буде півтора кілограма, два кілограма, поміститься нормально. Закриваєте акуратно. От, і повезли його потім ввечері вже додому. А потім переселили в альпійський вулик, в корпуси альпійського вулика. Але якщо вам не треба його переселяти або немає можливості, оце ж у вас і є вже нуклеус, оце у вас є відводок. Спеціально для цього дивіться. Тут є льоткова задвижка. Оце засувка льоткова. Фактично це у вас вже є вулик, міні-вулик. І ви можете тримати тиждень чи два, ну поки приїдете наступного разу на пасіку. Оце тут сімейство може тут пережити відводок або нуклеус, може пережити в цьому ящику. Наступна функція оцього е, універсального рамоноса. Ну, це взагалі, я вам скажу, для шанувальників, для шанувальників е, екзотики. От, якщо ви шануєте екзотику, ви тут можете заселити е, сімейку невеличку, і ви на це вже спостережний вулик у вас практично є. Ви можете поставити отаку штуку перед собою десь там і милуватися, який ви справний пасічник і який у вас тут цікавий контингент знаходиться в цьому ящику. Так, це таке. Оце кілька таких рамоносів у мене є із такими пластиковими засувками. Але ж решта, решта е, просто засувок у мене не вистачило. І тому отака от е, засувка пробка.
Власне, льоток.
Це той же самий льоток закриває. Оце ми Той же самий рамонос. От, всі ті функції, які я перед цим розповідав. От, але льоткова засувка, не задвижка, а от пробка така. Бджілки сюди будуть літати, той же спостережний вулик і всі решта, які є функції, але засувка така. Одне тільки неприємно, те, що от ви, якщо заселили сюди бджілок, забрали оцю пробочку, і ви її можете втратити десь там по дорозі. Ну, вона випала там з кишені чи що. Приїжджаєте, і ви не можете її потім закрити. Це не біда. Е, дивіться, е, для цього є відновлювальний такий варіант. Це я для мужчин говорю. Е, є такий Шустов бренді. Берете, от, Шустов бренді, не, не найгірший напій, но ви його купуєте, приходите додому, розпаковуєте, берете оцю пробочку, а те, що вміст у пляшці, виливаєте в раковину. От. І вам дружина потім розказує, який ви молодець, який ви стійкий мен, і взагалі ви ого-го, ого-го мачо. От. Ну, зате у вас є така пробочка, і ви її потім знову сюди вставляєте, і у вас знову є задвижка така льоткова. Якщо загубили ще раз, значить ще раз у вас є така можливість е, в супермаркет е, сходити купити у Шустов бренді, і у вас буде знову. От е, уявте, уявіть собі, скільки разів моя дружина сказала, що я молодець, що я, от скільки у мене є пробочок, і як я їх зберіг до цього часу. І тепер у мене є такі засувки. Оце отаке. А наостанок, е, шановні мої колеги, е, дозвольте мені трішки пожартувати. Е, жарт заключається от в чому. Е, Марк Твен, такий американський письменник був, це ще давненько, давненько, давненько. От. Пам'ятаєте пригоди Гекльберрі Фінна, пригоди Тома Сойера, Тома Сойера. Це я вже за щось у мене таке і пробочку не тримав в руках, а вже Тома Сойера при, пригоди. От, ми на цьому виростали не одне покоління.
От так він був не тільки письменником, Марк Твен. Е, своїм письменництвом він заробляв на хліб для себе і для своєї сім'ї. У нього було четверо дітей. А от для душі він займався, не уявляєте чим? Він займався чемоданами, валізами. Він виготовляв такі первокласні валізи шкіряні, от, що таких е, валіз у світі не було по якості. Так от, е, жарт заключається в тому, не в тому, що письменник був в той же час і е, хорошим виготовлявчим цих валіз. А жарт в тому, що от я, уявляєте собі, уявив себе е, приблизно таким же, як і Марк Твен, тільки він виготовляв валізи, а я виготовляю оці рамоноси. Подібні рамоноси ніхто в світі робити не буде і не, і не, і не робить зараз, того що такими дурницями ніхто не буде займатися. Це треба мати таку е, лінію характеру, спод-, сподвижницьку, е, щоб я дуже люблю е, альпійські вулики, і я для альпійських вуликів роблю все, що тільки можливо. Так от, е, жарт невдалий, звичайно, що я себе порівнюю з Марк Твеном. Наостанок скажу от що. Я не помилився, коли сказав, що один із таких рамоносів обов'язково поїде е, тому, хто відгадає, як це можна зашліфувати оцю поверхню, не порушивши головки саморізів. Все, на цьому завершуємо. Дякую.